Кріпацтво.
Московія завжди використовувала брехню для боротьби проти української держави.
Річ Посполита від неї нічого особливого не втрачала. Це була база конфлікту створення Євросоюзу зразка 17 століття. Гадяцький трактат. Ця угода дуже була вигідна козакам.
В Радянському Союзі нас вчили, що Богдан Хмельницький приєднав Україну до Російської імперії. І з того часу це одна держава. Тобто Україна – частина Російської імперії, частина Радянського Союзу, і по-іншому бути не може. Але наскільки я чув вже пізніше, що і після Богдана Хмельницького були гетьмани, зокрема Іван Виговський був такий гетьман. Чим відома ця людина?
Це руський шляхтич Речі Посполитої, який під Жовтими Водами в 1648 році воював проти козацького війська, яке очолював Богдан Хмельницький. Потрапив після цієї битви в полон і став служити Богдану Хмельницькому спочатку особистим писарем, а вже коли формувався уряд війська Запорізького Гетьманщини, то Богдан Хмельницький посприяв його призначенню генеральним писарем війська Запорізького.
Генеральний писар – це той, що керує всіма писарями.
Це той, що керує державною канцелярією, відає всім діловодством в державі і відає міжнародними відносинами. Тобто поєднує в собі функції сучасного офісу президента і міністра закордонних справ.
Це висока посада. Якщо врахувати, що зовсім недавно він воював проти козаків. Але як же він став гетьманом?
Обрали його козаки гетьманом після смерті Богдана Хмельницького. Хмельницький дуже хотів, щоб булава дісталася його сину Юрію, але на той час Юрасю було років 16. Він був зовсім юний і відверто не готовий до державного життя. Тому козаки вирішили, що поки Юрась не подорослішає, треба, щоб булаву тримав хтось інший. І, відповідно, козацька старшина дуже просила Івана Виговського, як наближеного до Богдана Хмельницького чоловіка, взяти булаву і бути, відповідно, гетьманом. Виговський на це погодився і, відповідно, за правилами сюзеренно-васальних відносин звернувся до Москви за затвердженням козацького вибору. Але Він не влаштовував московську верхівку і особисто царя Олексія Михайловича, тому що московити добре розуміли, що освічений і досвідчений Іван Виговський буде проводити доволі самостійну політику. А відповідно, московити розраховували швиденько окупувати Гетьманщину, ввівши свої залоги в українські міста і взявши її таким чином під контроль, а гетьману, відповідно, нав'язати зовсім невигідну васальну угоду. Звісно, з Виговським така історія не пройшла, тому московські бояри почали шукати незадоволених Виговським і почали підбурювати низових козаків до повстання проти гетьмана Виговського. Ну і відповідно вони знайшли незадоволених і, звісно, сталося це повстання, але воно було дуже неуспішним, його вдалося придушити. Звісно, Виговський вже в цій ситуації звернувся до кримських татар і почав домовлятися з кримським ханом про союз, і, відповідно, почав перемовини з Річчю Посполитою про нову угоду. І прописав досить таки модерний документ, який війшов в історію під назвою Гадяцький трактат, згідно якого Річ Посполита перетворювалася з федерації двох держав на федерацію трьох держав. Крім корони польської, Великого князівства Литовського, також з'являлося Велике князівство Руське, яке мало рівні з Польщею і Литвою права в цій федерації. Сучасні дослідники цей проект порівнюють з проектом створення Євросоюзу і кажуть, що це була спроба створити Євросоюз зразка 17 століття. Тому що прописувалася ситуація, при якій Велике князівство Руське дійсно мало широку політичну автономію, мало власне військо, мало відповідно своє представництво в Сеймі Речі Посполитої, мало власний суд, мало власну податкову систему і мало відповідно власний устрій, адміністративний і відповідно політичний. Звісно, ця угода дуже була вигідна козакам, і Річ Посполита від неї нічого особливого не втрачала, оскільки все одно спільний сейм, все одно спільний монарх, все одно, якщо були якісь спільні проблеми, то їх можна було вирішувати разом. Але в чому було ключове питання? До козацької революції на українських теренах були землеволодіння польських шляхтичів. І більшість польських шляхтичів просто поїхала зі своїх маєтностей під час війни. І тепер уже, коли війна закінчилася і коли обговорювалося питання повернення Гетьманщини до складу Речі Посполитої, то ці шляхтичі підняли питання про повернення їхніх землеволодінь. Відповідно, разом з поверненням їхніх землеволодінь вони воліли повернути в своїх землеволодіннях і кріпацтво, залежність селян від землевласника. В Гетьманщині селяни були вільні люди, і навіть якщо вони і орендували землю у козаків, то це були відносини між орендарем і орендодавцем. Тобто селяни просто оплачували цю оренду. Або відпрацьовували, або віддавали частину урожаю, або платили гроші. Але вони, в принципі, не були нічим зобов'язані козакам. Не сподобалося, пішов, орендував у когось іншого. Зовсім не сподобалося, переселився на малозаселені землі і взагалі ніякому землевласнику нічого не винен. Ну, звісно, якщо це територія Гетьманщини, то сплачуєш податки в гетьманську скарбницю і живеш собі вільною людиною. Це була база конфлікту між Гетьманщиною і Річчю Посполитою. Питання повернення шляхетського землеволодіння і повернення, відповідно, кріпацтва. Селяни не хотіли кріпацтва, козаки не хотіли повертати шляхті землю. Тому, звісно, ця угода підвисла в повітрі. В цей же час московити здійснюють гібридне вторгнення, начебто захищаючи козацькі низи, яких пригноблює старшина на чолі з Виговським. І дійсно в цей час на територію Гетьманщини заходить 20-тисячне московське військо, але його дії виявляються безуспішними, тому що насправді вони можуть спиратися на абсолютну меншість незадоволених. В більшості своїй місцеве населення підтримує Виговського, бо Виговський все одно захищає козацькі вольності і захищає козацьку республіку, захищає козацьку державу в тому вигляді, в якому вона є. І тому московитам не вдається організувати якогось серйозного заколоту і доводиться повертатися на територію Московського царства. Таким чином, гібридне вторгнення було відбите. Але наступного 1659 року вони здійснюють повномасштабне вторгнення, коли близько 100 тисяч московицького війська вдираються в Україну.
І застряють під майже прикордонним містом Конотопом. Вони беруть місто в облогу і не можуть його захопити кілька місяців. Поки Конотоп перебуває в облозі і поки московити не рухаються далі, Виговський збирає війська. Крім найманого гетьманського війська, він збирає реєстрових козаків і він збирає також, наскільки йому це вдається, козацьке ополчення. Але на даний час він не може зібрати більше 30 тисяч козаків. Паралельно з цим він звертається по допомогу до кримського хана, і в союзі з кримським ханом їм вдається зняти облогу з Конотопа. Виговський посилає невеликий розвідувальний загін, щоби спровокувати хоча б частину московитів погнатися за козаками. Це стається, близько 30 тисяч московитів женуться і потрапляють в заготовлену пастку. Відповідно, їх там добряче розбивають, і коли основні сили Виговського разом з татарами підходять до Конотопу, то московити просто знімають облогу і забираються геть. Паніка на Московії була така, що цар збирався тікати з Москви десь далеко на схід. Але в цей час, коли йде підготовка походу на Московію, кошовий отаман війська Запорізького низового Іван Сірко за своєю звичкою організовує похід на Крим. І тому кримським татарам доводиться повертатися додому, щоб захищати свої домівки. Відповідно, справа залишається недоробленою, і козаки не добиваються від Москви ні повноцінної угоди, ні визнання їхньої самостійності. І недороблена справа обертається для Виговського величезним лихом, тому що коли повертається посольство з Сейму і йому привозять відредаговану шляхтою угоду, то він просто каже Юрію Немировичу, очільнику того посольства, що ти ж розумієш, що ти мені смерть привіз, бо козаки на таке ніколи не пристануть. А московська пропаганда, користуючись самим фактом переговорів, вже розкручує, що Виговський ляхам продався, і Виговському доводиться просто іммігрувати до Речі Посполитої, кидаючи гетьманство, кидаючи ці всі справи, які він не зміг закінчити.
Тобто Московія завжди використовувала брехню для боротьби проти української держави. І це що продовжується і зараз.
Найголовніше те, що історія має звичку повторюватися, якщо з неї не роблять висновки.